Всім хай! І з вами я, Иринамай. Да, я українка. Це може показатися е, трошечки, буквально трошечки цікавим фактом, що, е, напевно, я єдина відеоблогерша, яка знімає відео на українській мові. Ну, да, я пару раз намагалася зняти на російській мові. Це закінчилось погано, і тому я не вставляла відео. А сьогодні був просто прекрасний день. третє липня. Сьогодні я гуляла зі своєю найкращою подружкою, Каміла. Якщо ти будеш дивитися це відео, знай, ти моя сама улюблена чукча. І, до речі, якщо у вас буде справжня, щира дружба, ніколи, ніколи, ні в якому випадку не позортесь нею. Да, я розумію, в мене раніше була моя подружка, але вона мене, як це на російській мові, предала. Її звати Каріна. Знаєте, як вона мені всі вуха продр... прозвучала своїм дурним придурком, який її навіть не любив. І цей придурок, між прочим, вчиться в нашій же ж самій школі. Він перейшов восьмий клас. А ми вже перейшли, слава тобі, Господи, десятий клас. Та ладно, я шучу. Який десятий? Я навіть на десятикласницю не схожа. А ще я хочу вам сказати. Любіть по-щирому. Любіть тільки ту людину, яка вас искренне любить. Того, що в мене випадок один такий. Мені прийшлося зустрітися з хлопцем, якого я зовсім не любила. Він мене любив. Можна так сказати, на руках носив. Але я його кинула. Просто розумієте, в той самий час, коли я зустрічалася з цим хлопцем, мені запропонував хлопець зустрічатися, той, якого я любила. І я з тим хлопцем, з яким я гуляла, який мене любив, я поступила трошечки неправильно. Я його, я йому написала, що він, що ми не можемо бути разом, і заблокувала його. А він через мою подругу передав, що я тварь неблагодарна. А я його виправдала, що я благодарна.
Так, все, давайте без поганого. Я не люблю дуже сильно погано. Да. Я люблю хороше. Ну. А ще в мене скоро день народження. Як можна не любити день народження? Ще й майже в середині літа. І мені, і мені прийшлося пожертвувати своїм табором заради ще одної моєї найкращої подружки. В неї день народження сімнадцятого липня, а мала їхати в табір п'ятнадцятого. І мене мама не забрала. Тому я їду до своєї подружки, а не в Агатівку. Тому що я в Агатівці була вже шість років. І там взагалі так скучно. Ну, звичайно, там кожен день дискотека. Але коли дощ, ми йдемо до в кінотеатр, якийсь страшний фільм. Нам одного разу показала «Охотники на відьм». Да. Для п'ятнадцятий загін, який тільки що перейшов перший клас, для них показали цей ужастик. Я досі здивована, що вони сталися живими. А так, дорогі мої, ставте мені лайки, якщо хочете. Що я буду дуже, якщо чесно, дуже цьому рада. Підписуйтесь на мій канал. Якщо хочете, можете рекомендувати мене своїм друзям. Бувай!